Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні чотирнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року, і я хочу вам показати викопку з четвертого на п'ятий рік, який кущ, е, ну, віку росте кущ. Інше місце пересадка буде, дивіться. Ось штик лопати. Бачите, і це десь до цієї пори. Ось. Це вже, це вже вам глибина десь п'ятдесят сантиметрів. Так, п'ятдесят сантиметрів глибина, і корінь іде ще вище. Бачите? Я все-навсього показую вам, щоб ви мали уяву, як глибоко заходить кущ в землю. До речі, я його так не садив глибоко. Я його десь садив на штик лопати. Все. І він же настільки виріс. Але міг би він вирости ще більше. Бо деякі кущі того віку ще вищі, ще більші за нього, ще потужніші. Майже викопав. Дивіться. Бачите, той самий низ кореня. Ще чуть-чуть ось такий ось, як оцей. І вниз один іде вон. Видно. І туди в боки. Глибина даної ями п'ятдесят, шістдесят, майже сімдесят сантиметрів. Ну там воно буде ще, ще глибше, якби дойти. Отакий коренисько. І щоб видалити старий кущ, якщо хтось хоче собі видалити, аби він далі не пускав, не ріс, нічого, то потрібно десь от цього поотсікати. На таку глибину десь потрібно викопати. Старий корінь викопати, центральну частину і підсікати. Іначе буде постійно вам вибивати і прийдеться його стригти, чи як, він все рівно буде рости. Ось так, друзі, вже вечір вечоріє. І я сюди саджу з першого на другий рік, ну то два роки, в минулому році, ну не в двадцять четвертому, двадцять третьому весною посаджений. Ось на це місце саджу динька. Бачите, динька саджу, взяв лопату, аби він не був не нижче, не вище, бо яма то заглибока. І дивіться, яка коренева була в диньки. Ну, є. Є, виросла. І зараз буду засипати його. Бачите, чорнозем, дуже глибоко в мене тут чорнозем, болотній. Буду засипати, поливати водичкою. Все, друзі, не буду вас затримувати. Нехай всім щастить. Гарних всім врожаїв, перемоги над одвічним ворогом.